В 11-му турі Дніпро-1 зустрічався із Минаєм. Команда Олександра Кучера після поразки у останньому турі Ліги конференції, але успішного завершення загалом групового етапу, зустрічалась проти непоступливого суперника, проти команди Володимира Шарана, яка не так давно створила чимало проблем київському «Динамо». Загалом, якщо говорити про склади, то він у Миная дуже стабільний і попереду головна надія у Миная була на Твердохліба та Вишневського, на цих двох атакувальних футболістів. Щодо Дніпра-1, то жодної зміни в порівнянні з матчем проти Чорноморця. Змін немає, тому що немає ким змінювати основний склад. Олександр Кучер, дуже багато травм, все ще залишається у дніпрян. Єдиний позитив лише, що вже у заявці на цей матч був Олексій Гуцуляк. Тож, друзі, давайте дивитись усі найцікавіші моменти цього поєдинку. Ну а ви не забувайте заряджати свої улюблені команди на перемогу разом із нашими партнерами Паріматч, народжені в Україні, заряджені перемагати. Дніпро-1, як і в попередніх своїх матчах, спробував забити швидкий м'яч у ворота Миная. З Чорноморцем це зробити не вдалося. З Минаєм теж одразу виникнув непоганий епізод. Піхальонок увірвався до штрафного майданчика і намагався з гострого кута пробити в ближній. Завадив це зробити захисник. І бачимо, що на п'ятій хвилині одразу ж перший небезпечний момент створює команда Кучера, але не вдалося завдати прицільного удару Піхальонка. Наступний епізод вже після стандарту. Яніс Амаш високо на дальню стійку м'яч підіймає. Відбивається Минай. Дуже багато доводилось підопічним Шарана відбиватись у першому таймі. Особливо тут ще й Бандура помиляється на виході і далі ось так через себе Сарапій намагався повернути м'яч у небезпечну зону, але чи намагався пробити, чи віддати передачу. Захисник Дніпра-1 незрозуміло, дуже гострий кут, майже під нульовим кутом перебував Сарапій і в напрямку воріт спрямовував м'яч захисник дніпрян. Ще раз дивимося, як Бандура не дуже вдало грає на виході, але цим не скористалися гравці Олександра Кучера. Далі 16-та хвилина поєдинку, і тут Рубчинський виграв боротьбу проти двох суперників, встояв на ногах, зберіг м'яч і довге закидання на Довбика, той розштовхав між собою опонентів. Амаш повертає на Довбика до штрафного майданчика, і той з носка ось так намагався спрямувати м'яч у ворота, влучив у стійку м'яч після удару Артема Довбика. Вже у другому матчі поспіль то стійка, то поперечка рятує суперників Дніпра-1 після ударів Артема Довбика. Зараз ще раз дивимося, Камаш так м'яко повертав на нападника дніпрян. Той теж, вже тягнувшись у підкаті до цього м'яча, завдає удару, але зрештою м'яч знову не опиняється у воротах Миная. І ближче до середини першого тайму Минай Зробив спробу провести першу свою атаку, закидання до штрафного на Вишневського, воно не пройшло, і далі спроба дальнього удару. Тут дуже жорстке зіткнення між футболістами на лінії штрафного до удару. Справу минайці довели, але Валев спокійно м'яч забирає до рук. Ось ще раз епізод, де Сарапію дісталося, налетів на нього суперник. Після цього Минай продовжив свою атаку і удар фактично з лінії штрафного майданчика, з яким без проблем впорався Макс Валеф. Надавали потім допомогу захиснику Дніпра-1, але Сарапій повернувся до гри, зміг цей поєдинок продовжити. І вже чергова атака Дніпра-1 з довгою передачею. Довбик отримає м'яч, Довбик намагався пробити з меж штрафного, але вийшла передача на Яніса Амаша, втім і вінгер Дніпра-1 забити у цьому епізоді не зміг. Помітно по замаху, по тому, як підходив до м'яча, що намагався завдавати удару Артем Довбик, але вийшла передача на дальню стійку, де вже Амаш не забиває. Ось так обмінялися моментами Амаш та Довбик. На початку гри саме Яніс створював епізод для форварда Дніпра-1, тут же Довбик асистував на Амаша, але той теж не забив. Останні хвилини першого тайму і знову широка атака Дніпра-1. Прострілює Амаш на Піхальонка, той пробиває вже із метрів 8-9, але Бандура відбиває цей удар. Ну а добивання від Артема Довбика блокують захисники Миная. Найкращий епізод усього першого тайму від Дніпра-1. Піхальонок в два дотики завдавав цього удару, але Олександр Бандура врятував свою команду. Ну і ще епізод після кутового вже на 45-й хвилині. Тут Сарапій, від нього м'яч полетів у бік воріт Миная, але це не був удар від захисника Дніпра-1. Він теж не очікував, що ось так м'яч дійде до нього. Не вдалося пробити Довбику, його одразу два футболісти опікали. От про Сарапія трохи забули у штрафному футболісти Миная. Далі моменти другого тайму. Минай на старті другої половини зустрічі активізувався і така швидкісна атака з передачею на Кулієва. Вдалося підхопити м'яч Кахльово, трохи довго підпрацьовував собі під удар півзахисник Миная і пробив знову не сильно. Ще один удар в площину воріт для Макса Валефа, але він не став проблемою для голкіпера дніпрян. Дніпро-1, їхня відповідь. Тут Довбик намагався знову проти двох вести боротьбу, вибороти м'яч. Не зміг цього зробити форвард дніпрян, але другим темпом атака і дальній удар від Бусанело. Побачив можливість для цього удару захисник дніпрян. У першому таймі дуже щільно намагалися грати футболісти Миная, вже по перерві більше вільних зон було у суперників, і дальні удари почали з'являтися все частіше у Дніпра-1. От знову Бусанело проти Вишневського веде боротьбу і не порушує правил захисник Дніпра-1, навішує у штрафний, Сарапій пробиває головою, але поруч зі стійкою м'яч проходить. Були незадоволеними закарпатці, що не зафіксований фол на фланзі проти Вишневського. Тут же момент у Миная, і момент, який завершується забитим м'ячем. Воробчак на дальній стійці відправляє м'яч у ворота. Хороша передача Німчанінова із флангу, не вдається перехопити цей м'яч, і зрештою той опиняється у сітці воріт, не встигає накрити Валеф свого суперника на дальній стійці. І Воробчак забиває на 64-й хвилині, Минай виходить вперед. Дещо несподівано, бо до цього особливо небезпечних моментів Минай у цьому матчі не створював. Зовсім рідко команда Шарана атакувала, але перший свій шанс використала. Втім, дуже швидко Дніпро-1 відігрується, Сарапій забиває після кутового. Невдала позиційна робота захисників. Тримали вдвох тут Артема Довбика гравці Миная, але при цьому забули про Сарапія, який набігає на дальній стійці і забиває без абсолютно будь-якого супротиву. Вже за декілька хвилин після пропущеного м'яча дніпряни реагують своїм голом у ворота Миная. І ось таким чином Сарапій зрівнює рахунок. І ще за хвилину ще одна швидка флангова атака. Гуцуляк зміщується у центральну зону. Піхальонок дочекався підтримки ліворуч. Є забігання від Бусанело. Бусанело прострілює на дальню стійку, і Гуцуляк замикає цю передачу. Ось так за 2 хвилини Дніпро-1 після пропущеного м'яча забиває двічі. І Олексій Гуцуляк, який повертається на поле після травми, декілька тижнів пропустив півзахисник Дніпра-1, відзначає своє повернення результативним ударом на 69-й хвилині. Все це сталося дуже швидко. Дніпряни демонструють характер і відповідають на пропущений м'яч своїми двома голами. Бусанело, хороша передача, там махнув повз футболіст Дніпра-1. Відзначимо теж Довбика, який відтягнув на себе захисника. Але Минай теж вирішив, що забити команда Шарана може іще. І момент дійсно був хороший. Сваток помилився, не зіграв у м'яч, не зміг віддати передачу, але Твердохліб, вийшовши віч-навіч із Валефом, не переграв бразильського голкіпера Дніпра-1. Валеф у цьому епізоді зіграв надійно. Далі чергова атака дніпрян. Гуцуляк протягнув м'яч до штрафного майданчика, обігрався з Піхальонком, прострілює Гуцуляк і Яніс Амаш відправляє м'яч у ворота. 3-1 стає рахунок. І цей м'яч вже остаточно гру заспокоїв. Бачимо, як полегшено видихнув Олександр Кучер, реагуючи на цей забитий м'яч. Гуцуляк Трохи затягнув, тут невдало прийняв м'яч. Змушений був підлаштовуватись вже під право і прострілювати Гуцуляк, але зробив це вдало, і Яніс Амаш забиває свій черговий м'яч у складі Дніпра-1. І в цьому матчі цей гол стає третім для дніпрян. Були ще моменти у команди Кучера. Артем Довбик міг забити, але його удар взяла на себе поперечина. Знову не щастить Артему Довбику, він не забиває. І 3-1 перемога дніпрян у матчі проти Миная в 11-му турі чемпіонату.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Футбол Хаб і безкоштовно дивитися всі домашні матчі Динамо, Зорі і Дніпра 1. Футбол Хаб – твій зв'язок з футболом.